В своїх щоденних проблемах, турботах ми іноді забуваємо, що є такий біль, який розриває серце, такі проблеми, без вирішення яких життя стає неможливим. Забуваємо або вчимося не помічати тих, хто борсається в них, неначе у павутинні. Ілля Ярошенко, маленький громадянин нашого міста, не знає, що таке життя без болю, коли не болить нестерпно голова, не судомить усе тіло, він не тримає голову, не рухається. Бо з самого народження йому поставлено страшні діагнози – гідроцефалія та лейкодистрофія. Лікування цих хвороб протягом трьох років проводиться консервативне, спрямоване швидше на підтримку дитини, тому що більшість діагнозів, а їх не лише два, позначені знаком питання або встановлені з певною долею вірогідності. Для встановлення точного діагнозу і призначення успішного лікування необхідне додаткове обстеження, проведення аналізів, що не проводяться в Україні. Мати Іллі, Марія Ярошенко, лікувала, обстежувала Іллю і в Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит», і в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології України. Проте є нагальна необхідність звернутися до закордонних клінік. В багатьох, до яких зверталася мама Іллі, отримала відмову. Та з німецької клініки «Шаріте» надійшла відповідь – їм допоможуть. Проте мати-одиначка важкохворої дитини з цілком зрозумілих причин не має коштів на обстеження. Іллі потрібно трохи більше одинадцяти тисяч євро для того, аби хоч коли-небудь вийти разом з однолітками на дитячу площадку, сісти за парту, знайти друзів і кохання або ж просто жити.
Мне просто некому помочь. Я до сих пор э, обращаюсь в разные фонды, но помощи я дождаться не могу. Я буду вам очень благодарна. Илюшенька тоже будет очень благодарен, так как э, от этого обследования зависит, в принципе, жизнь ребенка. Я вас очень прошу, помогите.
Ми можемо допомогти Іллі. Від кожного з нас вимагається вклад, що дорівнює вартості однієї філіжанки кави, або ж однієї булочки, або ж життя і здоров'я дитини вартує того. І тут не може бути знака питання. Ваша допомога необхідна. Рахунки і реквізити банків на вашому екрані. Маленький Ілля і його мама вірять, допомога прийде. Телефони для зв'язку нуль дев'яносто три сімсот шістдесят п'ять тридцять вісім п'ятдесят три або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот вісім нуль п'ять п'ятдесят один.